Vamos lá.
Всім привіт! З вами компанія «Автодилер». І сьогодні до нас в продаж поступає BMW X5 2017 року, 3-літровий дизель з пробігом 240 тисяч кілометрів. По комплектації маємо камери 360, біксенонові фари, обвіз X-Line з 19 радіусу дисками, безключовий доступ, сліпа зона та панорамний дах. Не хочу сідати в автомобіль, оскільки він після повного детейлінгу професійного. Це означає, поліровка та хімчистка вже тут є. Електронний щиток приборів, проекція на лобове скло, асистенти, Harman Kardon та сліпа зона, а також дотяжечки дверей. Позаду шикарний стан салону, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівом задніх сидінь, а також шторки задніх вікон. Задня частина авто нас зустрічає електролядою. Звичайно, камера заднього огляду та парктроники, присутня в нас шторка і відхімчищений повністю багажник, як і весь автомобіль. Друзі, поправка на вітер, тут 236 тисяч кілометрів, ціна 26,5 тисяч доларів за 17 рік, абсолютно цілий BMW X5, привезений нашою компанією.